Ось, друзі, така щучка. Жаль, я вам не сняв цю попльовку. І жаль, я вам не зняв це виважування. Ловлю я сьогодні на свій дайвовський Silver Creek 1,5-7 грама. Це ось така от паличка форелєва. Я таке задоволення отримав від цієї щуки. Ну тут десь біля кіло, напевно. Щучка дуже достойна, як для цієї вудки. Трофей. Бомба. Ох ти йо. Ось така. Шикарний трофей, як для цієї вудки, для цієї снасті. Прям клас. Відпускаємо, звісно, її. Десь кілушка, напевно. Хороша, друзі. Ох, як вона дає на цьому спінінгу. Ох, як вона дає. Опа, еле-еле тримається. Така щукенця, ця менше, десь пів кіло. Так, друзі, ось така щучка. Зараз її обережно звільнимо. Ось так. Ось така, друзі, щучка, це десь пів кіло. Перед цим була кілушка. І відпускаємо. Так, друзі, клюнула вона ось на таку копію. Це копія на Noki Ninja. Двохграмовий джихріг на офсеті. І попередня теж була на цю ж силіконку. Тільки що, друзі, обірвався. Зробив такий же монтажик, тільки на 0,45, здається, флюрові.
Обірвався, друзі, об сітку. Вон там стоїть сітка. Це вже не вперше. На тому місці я обриваюсь другий раз. Чому сітка, знаю, бо коли намагаєшся відірвати приманку, витягнути, воно так обривається. Тук-тук-тук-тук. Ну, коли рвуться вічки сітки, але до кінця ти вирвати не можеш. Ну і звісно, вона грає. Немає такого глухого зачепу, як на корчові. Сітка покинута явно, тому що я тижня два тому обірвався в ній. І це знову. Я собі уявляю, скільки риби загинуло в тій сітці. Вон такий, друзі, шнурочок. Зовсім невеличкий. 100 грам. Відпускаємо його. Отак от, друзі. Ще одна вклівака. Але мимо.
Але мимо. Ну, в цілому покльовує, і це добре. В цілому щучка покльовує. Ймовірно, теж невеличка була. Пробую її доловити зараз. Треба змінити приманку. Зараз пробую воблера. У мене є ось такий от Tailwalk тонучий. Семидесяточка. Семидесяточка. Тонучий Tailwalk. На ньому стоять, він новий, він з коробки. На ньому стоять якісь занадто великі гачки, як для нього. Отакі от. І він тонучий. Не знаю, через гачки чи ні. Але я до чого, що за потреби, звісно, можна з нього зробити суспендоса. Він так добряче тоне, але саме завдяки цьому і можна обловити глибину. Ох, який там вихід був далі. Спінінг у мене до 7 грамів. Цей воблер, по-моєму, 4,6 чи щось біля цього. Тобто закидати без проблем. Твічити, звісно, ну, не виходить нормально. Але то, що в мене виходить, мені в принципі подобається. Він має і ролінг, і рискає гарно. Перехліснувся. І рискає гарно з сторони в сторону, і ролінг в нього прикольний на паузі.
Є, є, друзі, є. Взяв шнурка. Tailwalk спрацював. <laughs> Дивіться, яка красотуля. <laughs> А кого я це ще зловив? Окрім Tailwalk, окрім щучки, я ще когось зловив. Дивіться. Хто це у нас? Клас. Так, друзі. Взяв таку щучку на Tailwalk 70-ку. Тонучій версії. Відпускаємо. Звісно, відпускаємо. Тут грамів 100. Пішла. І що цікаво, дивіться, кого я забагрив. Я не знаю, що це за рибьох. Дивіться. Що це таке? Я не бачу в ньому очей. Підскажіть, хто це, що це? Тільки що, друзі, бачу, як щучка промазала по силіконці. Вискочила, не знаю, чи буде вам видно, чи ні на камеру. Промазала. Зараз спробую знову воблерочок поставити. Tailwalk. Продовжуватиму на нього ловити. На нього клюнуло. На нього буду продовжувати ловити. Може, доловиться. Це Tailwalk All Round 75-ка S тонучий. Досить добре тоне.
Тільки що, друзі, бачив, якось тут щучка за мальком вийшла прямо поверх дерева. Чітко було видно, що це щучка.